Завершується 789-та доба з часу повномасштабного російського вторгнення в Україну. Її інформаційні підсумки підбиваємо в програмі «Очі» на Першому західному. Доброго вечора. Впродовж 22 квітня росіяни запускали шахеди по Одещині, ракетами С-300 атакували Донеччину, з артилерії стріляли по Херсону, Дніпропетровській та Запорізькій областях, авіацією обстрілювали Харківщину. Вже звично били окупанти по цивільній інфраструктурі, влучання є в багатоповерхівки, приватні будинки, школи, медзаклади, дитячі садки і навіть фермерські господарства. Про ці та інші новини дня, що минає, розкажемо в нашому традиційному огляді. На цих кадрах багатостраждальний Дніпровський район Херсона після ранкових артилерійських обстрілів російської армії. Окрім житлових будинків, пошкоджені лікарня та дитсадок, є поранена. Ще троє цивільних, серед яких дитина, травмовані внаслідок російських авіанальотів на інші міста та села Херсонщини. Дрони, ракети та авіацію на Херсон наводять місцеві зрадники. Ще двох таких сьогодні викрила Служба безпеки України. За даними спецслужби, російські обстріли коригували колишній депутат Херсонської районної ради та працівниця лікарні. За їхнім наведенням рашисти обстріляли місцеву лікарню, церкву та будівлю Нацполіції.
Чи передавали ви росіянам інформацію про Збройні Сили України?
Передавав. У Харкові росіяни завдали удару по об'єкту телевізійної інфраструктури. За даними місцевої ОВА, під час тривоги співробітники перебували в укритті, тож жертв вдалося уникнути. Величезні площі знищених вогнем дерев та земля всіяна тілами загиблих російських військових. Так нині виглядає Серебрянський ліс до російського вторгнення, ботанічний заповідник української Луганщини. Над кронами колись пишних ялиць дроном політали воїни бригади «Буревій» Нацгвардії України, яка обороняє цю ділянку фронту. Це теж кадри українських військових з дронів, але росіянам вони не сподобаються. Ударними безпілотниками наші дістали три ворожі гармати, міномет, РЕБ, завантажену БК вантажівку і російську піхоту, яка ховалася у посадках і підвалах.
Невдовзі відео зі знищеним російським озброєнням буде більше. Вихідними у Конгресі США після понад піврічного блокування схвалили пакет військової та фінансової допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів. 23 квітня це рішення має підтримати Сенат, далі підписати президент США Джо Байден. У Пентагоні вже заявили, що тільки-но це трапиться, без зволікань відправлять нові партії зброї Україні. Наші військові в особливий спосіб подякували за такі рішення.
4 дні тому цей дитячий садок в Донецькій області був знищений російськими окупантами. Підтримка народу Америки допоможе Україні зупинити цей тероризм та геноцид. Слава Україні! Боже, благослови Америку!
Суд арештував військових батька та сина, яких підозрюють у вбивстві поліцейського на Вінниччині. Двоє чоловіків відкрили вогонь по патрульних у ніч на суботу, 20 квітня. Внаслідок стрілянини один з правоохоронців, Максим Зарецький, загинув, його напарник поранений. Після вчиненого злочину зловмисники хотіли втекти з України. Обох затримали на Одещині. Їм інкриміновано вбивство і замах на життя поліцейських, незаконне поводження зі зброєю та дезертирство. А наостанок Дія разом з військовими закликають купувати військові облігації. Сьогодні з'явилося ще дві – Макіївка та Бахчисарай. Кожна придбана облігація – це дієвий спосіб допомагати війську і українській економіці.
Рідні міста, за свободу яких ми боремось щодня.
Також це військові облігації в Дії.
Досі без вироку. Сьогодні відбулося чергове судове засідання у справі Олександра Косторного. Нагадаю, його обвинувачують у коригуванні ударів по Яворівському полігону та судять за державну зраду. Трагедія, під час якої загинуло понад півсотні людей, декілька сотень було поранено, а десятки все ще вважають зниклими безвісти, трапилася 13 березня 2022 року.
73-річний колишній майор КДБ Олександр Косторний під час суду поводить себе зухвало. Час від часу переходить на російську, скаржиться на своє здоров'я, сперечається із суддею, звинувачує прокурора. Він і далі вважає себе невинним і дотримується обраної версії. Колегам-московитам надсилав інформацію лише про те, де на Яворівському полігоні найкраще збирати гриби та ловити рибу.
Ви колись блукали в лісі? Я блукав неодноразово. Це дуже неприємне відчуття. Тому серед таких, як я, обмін схемами таким – це нормальне явище.
Сьогоднішнє засідання присвятили дебатам. Наступного разу суд збереться 23 травня. Найбільше на оголошення вироку чекають рідні військовослужбовців, які загинули на Яворівському полігоні.
Я втратила не тільки чоловіка, це була кохана людина, це друг, це чудовий батько для моїх дітей, це наставник тих самих офіцерів, хлопців, підлеглих, які ще зараз боронять країну.
Підтримати та забезпечити належний рівень життя тоді, коли медицина вже не має можливостей, щоб здолати хворобу. Саме це називають паліативною допомогою. Щоб вона була якіснішою, сьогодні до Львова прибула делегація з Польщі.
Дві папки, які стануть основною рушійною силою для змін у паліативній та геріатричній допомозі Львова, Тернополя та Кросно у Польщі. Це грантовий договір для проєкту, який спільно реалізує Україна та Польща. Міністерка фондів та регіональної політики Польщі Катажина Пальчинська-Наленч ставить свій підпис. Тож тепер
У Львові на базі, здається, другого медичного об'єднання відбудеться реновація і будівлі, і відбудеться підготовка медичних фахівців, тобто як лікарів, так і сестринського складу. Тому, власне, цей проект, який фінансується з європейських фондів, є надзвичайно важливим.
пацієнти Львова та Тернополя отримуватимуть якісне лікування, а відділення паліативної допомоги будуть розвинені відповідно до усіх стандартів Європейського Союзу. До слова, основний акцент роблять на людях, які борються з онкологічними захворюваннями.
Ми хочемо зробити якісну паліативну послугу для онкохворих пацієнтів, які будуть мати можливість отримати якісні умови перебування на пізніх стадіях лікування онкозахворювань.
Дочекатися трамваю, оплатити проїзд, зайняти своє місце, а через 2-3 зупинки вийти та добиратися пішки, бо трамвай зламався. Знайома ситуація, чи не так? Вже з липня таких історій мало б поменшати, адже у місті Лева курсуватимуть 10 трамваїв зі Швейцарії. Сьогодні у Львові підписали меморандум, щоб це стало можливим.
Львів без трамваїв, як Париж без Ейфелевої вежі. Уявити їх одне без одного практично неможливо. Цей рогатий транспорт став вже майже символом міста. А незабаром на одну колію з нашими звичними трамваями виїдуть і ті, які нам подарувала Швейцарія.
Це є 10 трамваїв робочих, які є в хорошому стані, модернізовані. Ми плануємо отримання першого трамваю вже починаючи з липня цього року і фіналізувати отримання всіх трамваїв, тобто планується десь на початку 2025 року.
Ініціативу запропонували ще 2022 року. Сьогодні ж її офіційно затвердили підписами у договорі. Через декілька місяців 10 червоних красенів вже їздитимуть старовинними вуличками Львова, а ще один розберуть на запчастини.
Ці трамваї не є нові, проте вони в хорошому стані. Також вони є низькопідлоговими, тобто людям з інвалідністю чи матерям з дітьми буде легше ними користуватися.
Що зробило таку ідею можливою? І у Берні, і у Львові однакова ширина колій. Окрім трамваїв, передадуть і все необхідне обладнання та матеріали для того, щоб транспорт виконував свою роботу швидко та якісно.
До слова, зараз у Львові курсує 72 трамваї. Швейцарський електротранспорт замінить старий, той, який не є низькопідлоговим. Мільйон дерев одночасно у всіх регіонах України висадили цими вихідними. Так відзначили День довкілля, щоб повітря, яким дихатимуть наші діти й онуки, було чистішим. А ще символічно подякували тим, хто дбає, аби вони жили в майбутньому без війни, українським військовим. Тож акцію назвали «Ліси захисників і захисниць». Садили дерева у межах глобальної екоініціативи уже четвертий рік поспіль.
Метр за метром дорослі й геть юні саджають у лунки невеличкі пагони. Це дворічні сіянці дуба. Аби вони зашелестіли могутньою кроною, треба щонайменше 120 років. Лише на цій локації на Львівщині добровольці висаджують понад 3000 дубочків.
Чому саме дуб? Бо тут ми фактично будемо створювати насадження, яке буде відповідати корінному типу лісу. Буде висаджено по Україні мільйон дерев, а по нашому лісовому офісу 113 тисяч по трьох областях. Це Івано-Франківська, Львівська і Закарпатська область.
Деревцята виплекали й привезли працівники держпідприємства «Ліси України». Інструменти теж є, треба тільки прийти. Тут саджає ліс сотня охочих. Кожне дерево як знак вдячності тим, хто захищає наші кордони. За доброю справою хочуть об'єднати всіх українців. Тож символічне дерево посадять навіть у Криму. Паралельно долучаються волонтери з десятків міст та з-за кордону.
До Франції, Німеччина, Польща, Словаччина, Домінікана, Азербайджан. 30 локацій в 7 країнах світу і всіх областях України, де об'єднаються на одній локації політики, бізнесмени, волонтери, військові, колишні військові, прикордонники, ДСНСники.
Це вже стало традицією. Прикордонне відомство завжди радо долучитися до такої ініціативи за довкілля, за відновлення легень нашої планети.
Захарчик, давай сюди став. В ямочку. Давай, я тобі допоможу. На, кидай земельку сюди. Ось сюди кидай. Молодець. Приїхали всією родиною, дружина і два синочки. Хочеться максимально бути кимось корисним, допомога для військових, чи це просто допомога для себе самого, для свого довкілля. І, в принципі, через то і долучились. Тим більше є кому надавати приклад в майбутньому.
Вирішили сьогодні вихідний день провести саме тут, підтримати глобальну ініціативу і якусь маленьку частинку наших зусиль залишити в цьому лісі.
Львів вперше приймав чемпіонат України з маунтенбайку гірського велоспорту. Цей вид передбачає перегони бездоріжжям на спеціальних велосипедах. Зараз у спортсменів сезон лише розпочинається. Де у Львові знайшли придатну локацію для змагань, знає Алла Васьковська.
Це дзищить не рій диких бджіл, а велосипеди понад сотні учасників чемпіонату України з маунтинбайку. Тут спортсмени їдуть бездоріжжям, крутими підйомами та спусками. Для змагань у Львові обрали схили лісопарку Погулянка.
20 років назад проводився такий чемпіонат з маунтинбайку, а зараз проводиться вперше після великої перерви. На цих змаганнях проводиться групова парна гонка. Вони вчора їхали, це крос-кантрі. А сьогодні стартують гонщики. Такий є вид програми «Елімінатор». Це як спринт.
Довжина траси у спринті 800 метрів. Після кваліфікації спортсменів розділяють на четвірки. Разом вони стартують. Двоє перших ідуть у наступний етап. Двоє вибувають. Боротись за нижчі місця. У фіналі теж стартують четверо найкращих. Після старту спортсмени набирають швидкість на спуску. Вузька доріжка звивається між деревами, починаються підйоми і горбиста місцевість. Потім друга частина траси більш рівна, зростають шанси обігнати суперників. Часто боротьба триває аж до фінішної лінії, як у випадку Анастасії Рубаненко з Чернігівщини.
Фініш рівнина. Потрібно теж боротись, як зі старту. Потрібно коло маленьке, швидке, потрібно їхати до кінця і змагатися за кожну позицію, за кожне місце.
У чемпіонаті України з гірського велоспорту позмагались 140 спортсменів восьми вікових категорій – від молодших юнаків віком 13 років до дорослих. Кожного учасника про трасу у Львові свої думки.
Траса насправді легка. В Чернівцях, в Ужгороді набагато тяжчі траси, набагато технічніші. Тут просто, ну, для нас це легко.
Траса дуже добре зроблена, швидкісна. Старт дуже широкий, є де позмагатися з учасниками.
Дмитро Мельниченко вперше змагався у Львові і став чемпіоном у фінальному заїзді чоловіків.
Більше сподобалось їздити по вашому місту та дивитись на архітектуру, чим їздити у лісі та змагатися. Зараз тільки все починається, зараз на результати не слід дивитись, тому що ще не всі команди показують свій піковий результат.
Та для Анастасії Довганюк зі Світловодська перемога сьогодні надважлива.
Це перша моя така велика перемога. У мене ніколи такого не було. Тим більше на МТБ. Я дуже-дуже щаслива.
Під час чемпіонату України спортсмени перевіряли свої сили на старті сезону і готувались до майбутніх міжнародних змагань у своїх вікових категоріях. Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Все буде Україна.